Район Роща, вулиця Ходорівська, будинок сорок два. Тихе затишне місце.
Опять ні?
Земельна ділянка п'ять сотих, огороджена.
А?
А де Мар'ян?
Тут на городі. На городі. Загорає, є?
А, то у нас діти там що?
Є город.
Добрий день.
Добре.
Туда дальше, дальше, поза сітку, туда.
Город.
Аж туда, туда, туда. Кінець, кукурузу. От по ту сітку, по ту тую, то все сюди. Володя, привіт. Валера, чого до малолеток пристаєш?
Це підвал у нас, так? Будинок. Скільки квадратних метрів?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Ванна кімната. Підлога керамічна плитка. Стіни керамічна плитка.
Сюди можна зайти, там котел був двохконтурний.
Стіл двохконтурний.
Кухня.
Кухня. Скільки квадратів кухня має?
десять.
десять квадратних метрів. Підлога тут у нас також плитка керамічна.
Да. Угу.
Стіни частково плитка.
Берамікс.
Берамікс. Двері дерев'яні. Вікна металопластик. Вигляд з вікна на вулицю.
Кущі, виноград, красота, не?
Далі кімната. Підлога дерев'яна.
чотирнадцять квадратів.
чотирнадцять квадратних метрів. Стіни побілка.
Євроремонт не побілка.
Євроремонт.
Що за побілка?
Спальня кімната. Підлога дерево. Стіни євроремонт.
Не мішає.
Вікна металопластик.